Атака безпілотників окупантів на південь Одещини тривала понад сім годин до другої тридцять сім ночі. В Ізмаїльському районі пролунали вибухи. Унаслідок влучання, що трапилося під час російської атаки ударними безпілотними апаратами, постраждало одинадцять осіб. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій. До лікарні з пораненнями госпіталізовано п'ять осіб, з них три дитини. Рятувальники інформують, через обстріли загорілися легковий автомобіль та господарча споруда, одинадцять будівель зазнали пошкоджень. У повідомленні йдеться лише про одне влучання, що трапилося під час атаки шахедів. Рятувальними службами облаштовано мобільний пункт обігріву. З постраждалими працюють психологи Де Ес Ен Ес, підвезення продуктів, теплих речей організовано Червоним Хрестом. Від Де Ес Ен Ес залучено вісім одиниць техніки та тридцять рятувальників.